Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили вечір відповіді у нас сьогодні, да? Відповіді на ваші запитання. От все, що надійшло на 13 число. Давайте дивитися. Так, перше. Просили подивитися якогось Олексія Аскера. Чесно, навіть не чула, хто це такий і як це. От взагалі. Написали мені, подивіться, будь ласка, яка це людина. Олена мені написала в особисті. Подивіться, будь ласка, що це за людина. Обіцяю дуже багато, а якось в кінці результат дуже маленький, а більше піару. Подивіться, який він насправді. Давайте подивимося, хто такий Олексій Аскер чи Оскер. Вибачайте, якщо там помилку роблю. Ну, я не знаю, хто це. Оу. Ви кажете, що він волонтер? Ви впевнені про це? Слухайте, він трошечки якийсь несамовитий. Я не знаю, треба буде подивитися, де ви його знайшли. Ви знаєте, він оце, от ця людина любить тримати все під контролем. Там увага, увага, ще раз увага, такий він прям. Він себе корчить просто святу особу. <laughs> А на самом деле він якийсь як параноїк. Він дуже боїться військових справ. В чому це виражається? От щоб піти на фронт і воювати, ця людина ніколи не буде цього робити. Тіліпати язиком буде, але що є насправді, ну. А ще ця людина дуже-дуже любить гроші. Дуже. І якщо вона робить щось і дає там копійчину людям, копійчину дає, а збирає там більшість. Я розумію, що в нього там якісь, я так розумію, що він типу а-ля волонтерством займається, да? Так от, я вам скажу, що він збирає непогані гроші. Тобто він, ну, не можна таке казати, нажухує людей. Ну, скажу так, він своїм фондом збирає багато грошей. Єдине, що в нього велика увага до цих грошей. Він дає, я розумію, що по закону він має право 20% як фонд забрати собі, але я думаю, що там не 20%. Далі, весь той піар, який він робить, це він збирається кудись вище. Тобто він збирається от там далі, далі, далі. Він працює і працює, щоб ви розуміли, під контролем. От у нього все повинно бути під контролем. Слухайте, він так любить цих, господи, чуть не сказала чоловіків, вибачайте. Він так любить жінок, в нього якісь такі якісь маніакальні ці до жінок. Прям він дуже такий якийсь Несамовитий, у нього якісь проблеми, не розумію. У нього якісь певні проблеми з цим. Але то таке діло. Це його справи. Показує, що все добре, а на самом деле. Так, волонтер. Який він волонтер? Знову показують мені жінок. Значить, він не один цим займається, з ним є жінка в парі, з якою вони там щось там. Дивіться, вода. Він ллє воду в вуха. От просто. В нього всі розмови йдуть про інше. Про гроші, про статки, про багато грошей. І оце все, що зараз ця вся ситуація відбувається, це він робить такий піар. Він дає дуже мало. Слухайте, а він ніде не був. Тобто мені карта показує, що він цим уже займався. Тобто він уже така ситуація, ну там не війна, а от така ситуація, що він там допомагає, що там на-на-на-на-на-на-на, що вже була, і він з цього мав дуже великі статки. Да, він уже був. Це така ситуація вже була. Я не можу сказати, що він взагалі нічого не передає. От не можу сказати. Він передає. Але тут дуже-дуже мало. Він, ну, хайп, розумієте? Чувак получає хайп. Все, більше нічого не скажу. То такий волонтер, як з мене балерина. Просто. Так що ваш Аскер чи Оскер мені дуже-дуже не подобається. Ну, як волонтер. Так, далі. Просили подивитися мене селище. Ой, Боже, дайте я знайду, дайте я знайду. Просили подивитися ще, бо я записую ж все, це ж неможливо тримати в голові все. Так, дивіться, просили подивитися мене наступ з Білорусії. Наступ. Надійшло, до речі, не дуже багато запитань, але ми їх всі розглянемо. Так, наступ. Ховаємо ми цього Оскера. Це ще й прізвище таке Оскер. Оскар прям він, розумієте? Псевдонім, напевно. Так, отже, Білорусь. Білорусь. Що ж там вона готує? Просили подивитися про наступ з Білорусії. Білорусі. Так, що там буде з наступом? Давайте подивимось. Білорусь. Слухайте, вони стягують, ну, вони стягують, бачите, стягують всі ресурси для того, щоб зробити напад. Вони стягують. Вони як ресурси будуть у них підвищуватися. Вони прям стягують, стягують, якісь там навчання будуть проводити для того, щоб, ну, бути в бойовій готовності. І далі ця карта, вона мені не подобається. Це значить, що удари з Білорусії вони будуть. Для нас що несе? Для нас кажуть, що ще немає у них достатньо всього, але ситуація ускладнюється, на жаль. Загострюється. Ви знаєте, вони там якісь щось підтягують і ресурси. Ну, я так розумію, що вони підтягують не тільки оцих російських чмобіків, а і ресурси в плані техніки, але її недостатньо, кажуть, недостатньо. Вони як стягують, знаєте, як стягують все, що було, і прям чуть ли не по музеях її стягують. Оце точно. Далі, другий момент. Мені не подобається, що там якась іноземна. Я так розумію, що Іранчик теж їм там що-то як-то где-то допоможе, щоб йому було пусто. Ось так. Тобто десь якісь ракети будуть навіть іранські. І дрони вони привезуть теж. Так що оце погано. Прям дуже погано. Да, карта Луни, ну, щось дорогоцінне. Дорогоцінне привезуть і будуть пулять. Карта цього. Карта зірки каже, що все-таки будуть пулять. І що буде якийсь, я так розумію, що це вони готують якийсь масовий, цей, масований такий тиждень для нас. І стягують там капітально. І найголовніше, що мені кажуть, що і тиждень, і, можливо, навіть два. Там, ну, така ситуація. Будуть обстріли з їхнього боку. Цікаво. Дивіться, карта Сонця і карта Шестірки посохів кажуть, що, ну, в цьому випадку, що того світла, яке насправді є, от з цієї новини, ми ще поки що не знаємо. Цікаво. Тобто, знаєте, щось таке повинно статися, як бути, що прояснить ситуацію. Як, знаєте, як виліє світло на цю ситуацію, і в кінці мені <laughs> кажуть, що вони як повинні відійти. Цікаво. Пуляти будуть. Пуляти будуть. Пуляти і дрони там будуть запускатися. Єдине, що мені кажуть, що сили і ресурсів, ну, дуже мало. Четвірка — це прям, ну, капець як мало. Чи будуть вони йти? Та не будуть вони йти. Смерть, бачите, карта смерті, карта відлюдника. Карта відлюдника каже, що да-да, но нет. <laughs> Розумієте? Тобто вони все, що є, стягують, все, що є, там до купочки стягують, все, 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 все. Але навіть те, що вони стягнули, і те, що вони там зараз там навчання якісь, щось там їх вчать. Як можна людину за 2 місяці навчити, вибачте, ну, це нереально. І ради чого? Розумієте? Вони ж навіть не розуміють, ради чого. Ради того, що, ну, такі якісь тупа штука, тупа дуже. Другий момент. Поки що вони стоять. Карта відлюдника каже, що там щось, і бачите, світло знову нам показує, там щось буде, вони будуть лупити перше, це по енергетичній системі з Білорусі, це перше, я вам можу сказати. Друге, кажуть, що якесь світло буде пролите на цю проблему. Ось так. На наступному тижні. Ну, повинно на наступному тижні. Ось такі справи. Так, далі. Далі, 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 далі. Мене просили подивитися Сватово. Сватово. Писали мені в особисті подивитися Сватово. Давайте подивимось. Так, просили подивитися Сватово. Давайте подивимось. Сватово. Так, по Сватовому. По Сватовому. Сватове. Сватове. Ну, Сватове мені не подобається. Знаєте, як по Сватовому будуть складнощі. Мені вони дуже, дуже, дуже Дуже не подобається. Прям дуже не подобається. Ситуація трошечки призупиниться по визволенню, по Сватовому повинна призупинитися. Але ми будемо діяти дуже хитро, якось новий план буде по Сватовому. А далі складно буде для миру, якось п'ятірка дуже-дуже складно. І ще й дьявол, ну, будуть жертви по Сватовому. Ситуація для людей в Сватовому, вона така, там дуже-дуже складно. Ну, будуть страхи і страх прям. Дивіться, на наступний тиждень ситуація по Сватову, вона ускладнюється. Прям дуже-дуже складно буде. На жаль. Так, дивимося далі. Просили подивитися. Так. Просили подивитися Курдюмівку. Боже, де вона? Курдюмівка. Написано було, що зона АОС. Так, Курдюмівка. Дивимося Курдюмівку. Так, це я збираю. Так, що буде в Курдюмівці там? Напрямок навіть, я б сказала. Ну, десь Курдюмівка. Так, для нас. Для нас. Ага. Дивіться, для нас. Ми там повинні щось десь там рух бути у нас. Десь щось ми кудись просунемося. Далі. Але дуже складно. Каже, карта ще й луна, ну, прям каже, що дуже складно буде. Прям дуже. Дивіться, що у Русні. У Русні вони захищаються. Як діяти? Як діяти? Вони не знають. Один командир каже одне, другий командир каже друге. Вони от метаються, як сраний віник, розумієте, там в тій Курдюмівці. Вони якісь такі, якісь... Їх луплять. Тобто я не можу сказати, що їх не луплять. Їх там луплять, капець як луплять. Вони щось там метаються, щось якась там і допомога їм надійде, бо яку вони там чекали, вони чекають на цю допомогу. Просуватимуться, ну щось десь і вони просуватимуться, але трошечки інший, можливо, інший бік, вони якось хитрощами будуть просуватися. Ситуація от на цьому, на Курдюмівці, вона каже, що вона трошечки Вона погана і для нас, і для них, розумієте? Там щось і ми десь для миру трошечки застопоримося, і у них отшельник, розумієте? Тобто, поки що на Курдюмівці взагалі я не бачу ніяких. Щось десь і ми просуваємося, і по дьяволу, і вони просуваються. Ось така ситуація. На жаль. Так, просили мене подивитися Приморськ. Приморськ і Гуляйполе. Давайте дивимось Приморськ і Гуляйполе. Це Запорізької області. Так, Приморськ і Гуляйполе. Так, Приморськ. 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 Так, дивимося Приморськ, Приморськ, Приморськ. Ну, це як не районний центр повинен бути зараз. Це місто. Не знаю. Так, місто. Дивимось, місто Приморськ. Ой, слухайте, вони там так людей залякали. Просто якесь жахіття. Я навіть не можу вам передати. Прям просто. Жахіття це, ну. Слухайте, Приморськ дуже старе місто. Ну, років 200 точно є. Що по Приморську можу сказати? Воно як, ну, як стоїть на трасі, це, по-перше, воно повинно бути. Так. Я вам скажу, що це як воно трошечки процвітало, це село, місто. Воно процвітало і досить так останні роки, я можу вам сказати, що, ну, по-перше, там є ще друга національність, крім українців. Там, я так розумію, це болгари повинні бути. Далі, тобто це таке, є населення ще й болгар. Далі, що мені подобається, що, в принципі, воно повинно було розвиватися. І так, ну, Я не можу сказати, що щось у вас там встановлено було. Ось, може, років 5 тому. Щось якесь для світла, якась штука. Може, якась там... Що це може бути? Рух і для світла. Що у вас там встановили? Напишіть мені, будь ласка, Приморськ. Щось було встановлено. Так, далі. Дуже почався працювати, от почали працювати мені оздоровча сфера. Там. Ну, тобто вони так більш на курорт почали бити, от так можу вам сказати. Так. Ну, розвиватися ви повинні, ну, були десь там дуже, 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 дуже ось-ось-ось повинні були такий розвиток бути і так в новинах прям гриміти, що от є таке Приморськ. Так, далі. Що я хотіла подивитися? Хотіла подивитися, який стан зараз людей. Я бачила кошмари там. Повернення додому. Давайте подивимося, коли це повернення. Повернення з руйнуваннями, отак вам скажу. Приморськ не буде без руйнувань, будуть руйнування якісь, але руйнування будуть не дуже великі, отак скажу. Містечко, воно там, в принципі, воно, ну, яке воно? Ну, не можу сказати, що воно велике, от просто не можу сказати. Ну, але, ну, більше 10 тисяч, там, 10, 12, може 13 від сили тисяч. Отаке містечко. Далі, що можу сказати? Що буде оці руйнування, це після того, як російці підуть. Тобто це, скоріш за все, вони будуть мінувати, і потім воно ото буде взриватися, і смерті навіть будуть. Да, і смерті будуть. Поранені буде, але початок. Так, покажи мені, коли звільнення. Дивіться, по звільненню 2 місяці, але щось там буде не все так просто з тим Приморськом. От Приморськ і Бердянськ, я вже і Бердянськ дивилася, що там оте звільнення буде таким, трошечки не таким, як в Мелітополі. В Мелітополі буде легше.
Ну, найбільше найгадське це буде Токмак. Там буде погане визволення, назвати так. Ну, в тому плані, що руйнації буде багато, жертв, руйнації такого плану. А тут Бердянський, от Приморськ, мені, я вам скажу, що там будуть ще підгажувати ці, оте болото, яке залишилося там. Тобто от ті ще будуть, так би, щоб сказати, не матюкаючись, да? Бо обіцяла, що не буду на своєму каналі матюки розводити. Але оте все падло, яке залишилось, оте болото, оці чмошники, які жили, здавали наших людей, а перед цим ходили до один до одного у гості, обнімались, цілувались, допомагали, хрестили дітей, а потім падло пішло, за 3 копійки продалось. Оце я згноїть таких, вигнать чортової матері, оту сволоч таку. Пройти не то, що фільтрацію, а я не знаю, з білетом на Росію, а лучше без білета. З чемоданом, з трусами і на рашку. Нахер. Оце болото в Приморську, воно ще буде каламутить, но його присадять, чуть-чуть присадять. Буде період, коли буде Приморський без води і без нічого. Буде теж такий період. Слухайте, там стільки колаборантів, що я прям навіть... Але є там і партизани. І вони там хорошо працюють, скажу так. Когось прикокошать там в Приморську скоро. Жіночку якусь, яка була. Так. Ну, задіяна на цих всіх виборах і всьому остальному. Так. Приморськ, 2 місяці, кажу вам. Ось так. Поїхали Гуляйполе, і на сьогодні відповіді закінчились. Так, ви, якщо хочете, щоб я подивилась щось, я буду старатися кожного дня, можливо, через день виходити такі малесенькі відео робити, там хвилин 20, такі маленькі ефіри з приводу того, що ви хочете, щоб я подивилася. От питання ви мені пишете, там в особисті є під кожним відео мої контакти. Ви пишете, подивіться, будь ласка, ось то-то, то-то, то-то. Я дивлюся. Так, Гуляйполе.
Ну, дивіться, Гуляйполе, перше, не окупована частина. Це перше. Друге, Запорізької області. Дивіться, друге. Руйнація страшенна там, звісно. Там луплять її з двох сторін. Якось і зі сторони, я так розумію, що Пологи от там, і друга зі сторони Донецької області. А далі, те, що мені не подобається, колаборантів багато. Собак оцих. Далі, за гроші продаються, за гроші, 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 гроші. Другий момент. Там наші трошечки підуть в атаку, там буде рух. І я так думаю, що, в принципі, от щоб повністю не стріляли в Гуляйполі, таке буде, ну, не скоро таке буде, скажу так. Там з Донецької області будуть пуляти ще місяців 5. Так, на жаль. Один напрямок буде пуляння покладеться, тобто Запорізький напрямок, там, де Пологи і все, трошечки буде змінено. Тобто вони от звідти пулять не будуть, бо їх звідти вигонять, там буде деокупація. А от питання, там 3 місяці, 2-3 місяці і все вирішиться, там буде вирішено. Там не буде нічого стрілятися. А от питання з приводу Донецької області, от там трошечки буде довше. От там трошечки буде довше і, ну, десь та буде прилітати. Можливо, не такою цією, да, десь та буде прилітати. Але не з такою от систематичністю і не з такою частотою, але прильоти можливі, на жаль. Ось так. Всім вам дякую за увагу. Гарного вам тижня і взагалі всього самого найкращого. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть запитання, головне, пишіть обов'язково запитання. І всього вам найкращого. До побачення.